Моя служба починалася як добровольця з Національної гвардії України. Там я десь був місяців, напевно, 5. А потім мене було переведено якимось чином в Національний президентський оркестр
У 23-му році це була Національна гвардія.
у 23-му році.
Так.
В цьому оркестрі я був півроку. Це був найбезглуздіший час в моєму житті.
Чому?
Це була найстрашніша дідівщина, яку я в житті переживав. Ну, так, всюди в армії до мене була повага. Лише тільки в президентському оркестрі це було щось неймовірне. Бог з ними, Бог з ними.
А в чому це полягало?
Я зараз навіть не хочу на них акцентувати увагу. Буде час, можливо, колись, якщо я захочу, я про це розкажу.